Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, сьогодні п'яте грудня. Ми знаходимося на вулиці Коростенській, по якій, е, по цій самій вулиці піднімалося питання про сполучення з містом. Отже, сьогодні вже пішов перший маршрут. Е, Це маршрут номер один, який вже почав функціонувати.
Дякую нам за наш автобус.
Це все зробили ви самі, ті мешканці, які проживають на цій вулиці. Ви проявили ініціативу, міська рада дослухалася, пішла на зустріч і зробила все для того, щоб це все було зручно. Як бачите, автобус уже їздить, є перші пасажири, є перші вдячні. Е, Ось можете подивитися, вже і прогрейдерована вулиця. Це все, коли кажуть, що від нас нічого не залежить, від вас залежить. Саме ви є тією рушійною силою, яка має бути у нас в місті. Я зараз іду по вулиці Коростенській, ви бачите, немає тротуарів, але ми, я обіцяю, ми закладемо їх в план соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять третій рік, щоб люди не були і не відчували себе тут, на задвірках цивілізації. Дякую вам всім, дякую за увагу.